Ви тільки погляньте на цю красоту. Ну, краса шикарно ріжеться ножем. Відрізаємо ось так шматочок. Беремо лагідну американську гірчичку. Наш ріднесенький український хрін. Холодець вийшов такий, хоч ножом ріж. Беремо шматочок, окунаємо в хрін і отримуємо насолоду. А це і в гірчичку. Холодчик дієтичний. І їсти можна без хлібця. Смакота неймовірна. М-м-м. Цікаво? Погнали готувати. Захотілося дуже холодчику, вирішила зварити. Що я для цього беру? В мене тут три види м'яса. Це молода козлятина, це курячі стейки і шматок свинини. Обов'язково на ніч заливаю холодною водою і залишаю на протязі ночі вимачуватися, щоб вийшла вся капілярна кров. В мене до холодця свій підхід, я його люблю, але люблю, коли він не жирний. Якщо би я використовувала гомілку свинячу, то в такому випадку, коли я розбираю, я беру тільки м'ясо. Не шкуратки, шкірочку, не жир я в холодець не додавала би. Якщо б в мене були ратички, я би їх використовувала. Знову ж таки, вони просто б зварилися для колагену, а використовувати в сам холодець я би їх не використовувала. Тому в мене тут, я ще раз повторюся, молоденька козлятина, вона геть не жирна.
Шматочок свининки і курячі стейки. Це частина від стегна, тільки без спини, без кістки. Все складаю в такому порядку, щоб курицю витягти раніше, а свинина і козлятина буде варитися довше. Зложила, заливаю обов'язково холодною водою. Води наливаю, щоб покрило м'яско, вмикаю вогонь і доводжу до кипіння. Коли ця красота дійшла до кипіння, зняла шум, прикрутила газ. Зараз прикрию кришечкою і ось в такому вигляді залишаю томитися, щоб не бурлило, а ось отак от потрішечки, потрішечки томилось. У мене пройшло трішки більше години. Тепер я сюди відправляю цибульку, обов'язково ціленьку, прямо ось так зі скарлупою. Далі, що в мене тут? Тут суміш перців, це чорний перець, зелений, білий, рожевий і духмяний. Трішечки коріандру, трішечки зовсім тміну. І так як в мене немає моркви свіжої, була б свіжа, я б додала свіжу. Тому я додам трішки отакої сушеної. Тут іде морква шматочками порізана і зелень. Відправляю це сюди також. Обов'язково зараз посолю. Чому так зарано? Тому що курицю я буду виймати раніше. І для того, щоб м'яско стало смачне, я це роблю раніше, ніж, можливо, ви в себе робите це. Ну і ще обов'язково це лаврушка і часничок. Часничок я кладу також прямо зі шкарлупою. Воно обмилося, і часничок, і цибулька. Жопки я ось отак зрізаю, бачите? І прямо зі скорлупою кладу трішечки лаврушки. І от тепер вже потрібно буде скуштувати за смаком через десь якийсь проміжок часу. І вже тепер варити до готовності. І в такому вигляді залишаю тушкуватися, томитися точніше, далі. Як я й казала раніше, курочку витягла раніше, а козлятинку і свининку продовжую тушкувати, томити на повільному, повільному, самому маленькому вогні.
Курочку я вже і обібрала, без шкурки. Шкурку я прибираю геть. І ось отакими, і не дуже дрібними, і не дуже великими шматочками залишаю. Коли порвато на волокна, мені, особисто мені не подобається. Щойно дістала козлятину. Ось вона парує тут. А свининку поки що залишаю в бульйоні. Нехай ще потомиться, тим самим і свининка далі буде готуватися, і бульйончик випаровуватися. Тому що, нагадаю, в нас холодець, можна сказати, дієтичний. Тут нема ні рульки, ні ножок свиних ратичок, тому що я не люблю, повторюся, жирний холодець. Останньою дістала шматочок свининки, а бульйон залишаю е, ще томитися, тобто, щоб він випаровувався. Козлятинку я вже теж обібрала і залишилося розібрати тільки ось цей шматочок свининки. М'ясо свининки я також розібрала на отакі ось волокна. У мене вийшла така мисочка м'яска, і тепер його потрібно обережно перемішати. З бульйона я половником зібрала верхній е, жир, той, що вгорі плавав окремо. Я його не буду в холодець пускати. А залишившийся бульйон процідила через ситечко. Тут всі микрушки, перчики, лаврушки, овочі, які я кидала, залишилися всі в ситечку. А чистий бульйон я вертаю на вогонь, доводжу до кипіння і для підстраховки додам агар-агар. Тому і доводжу до кипіння. Раніше, коли я варила такі холодці собі, без рульки, без ратичок, я користувалася желатином, додавала просто желатин. В такому випадку бульйон не треба кип'ятити, а просто в гарячому бульйоні ми розводимо желатин. А якщо це агар-агар, у мене зараз просто вдома немає желатина. Якщо це агар-агар, то його потрібно по інструкції прокип'ятити три-п'ять хвилин. Тому вже проціджений бульйон доводжу до кипіння і буду розводити в ньому агар-агар. Це для того, щоб себе перестрахувати. Нагадаю, в мене тут немає ні рульки, ні ратичок, нічого такого, що можна було бути впевненим, що застигне холодець.
Так як таке ми готуємо доволі рідко і судочками в нас ніхто не користується маленькими, то в мене порційних ємностей нема. Глибоких тарілок у мене також, по-перше, немає стільки, у нас їх дві всього. А по-друге, в контейнерах мені подобається більше, зберігається краще. Тому я буду розливати в ось такі контейнери. Це двохлітровий контейнер. І потім відсіль будемо накладати собі в мисочку і їсти. Ви можете розливати хоч так, як я ось на два, на три величеньких. Хочете, можете в маленькі порційні контейнери. Все, накладаю сюди тепер м'яско. В мене це вийшло ось так. Так, м'ясо доволі така прилічна кількість. Ну, по пів контейнера це точно. Все заливаю бульйоном. Ось така красота в мене вийшла. Тепер залишаю тут на кухні, щоб вихолонуло до тих пір, поки можна прибрати в холодильник. Можна винести на вулицю, на балкон, якщо прохолодно. Коротше кажучи, даємо тепер охолонути і захолонути, застигнути. Ось така краса в мене вийшла. Чоловік жартома каже, а де холодець? Ну, я, звісно, теж люблю, коли юшечки більше, але, ну, як, як є, так є, де ж я більше візьму. Водою не розбавиш. Тому навіть якщо ви не любите жирний холодець, або вам не можна з якихось медичних протипоказань, завжди є вихід і завжди можна приготувати собі те, чого ви бажаєте. Як зробила я. Трішки свинини, куриця, молоденьке козенятко, нежирне, смачне. Бачите, жиру майже немає і зверху. Тому готуйте, насолоджуйтесь і смачного вам!